Підготовка до зимового періоду – основна тема останнього засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради.
Початку роботи виконавчого комітету Білоцерківської міської ради.
Так, чиновники прийняли рішення, що віднині за нічне чергування на пунктах незламності працівникам відповідних закладів, де ці пункти розміщені,
Так, є. Відповідно, всі зареєстровані.
Повідомити про можливий потенційний конфлікт.
будуть платити заробітну плату.
На території нашої громади розташовано дев'ятнадцять пунктів незламності. З минулого року пункти незламності працювали і працюють відповідно до режимів, які рекомендовані військовою обласною адміністрацією. І саме зараз ми хочемо прийняти дане рішення у зв'язку з тим, щоб заохотити працівників чергува... нести нічні чергування. Відповідно, нами було прораховано вартість такого чергування. Орієнтовно дана сума складається чотириста сімдесят гривень за одне чергування. Ми виходили з мінімальної заробітної плати, відповідно ділили на сто шістдесят сім годин робочих. І також тут зазначено в рішенні про те, що є відповідна доплата тридцять п'ять відсотків за годину роботи в нічний час.
Останнім часом послугами таких пунктів рідко хто користувався, однак взимку, на жаль, ситуація може змінитися,
Вже можемо. Зараз вже можемо.
Білоцерківської міської ради будинок урочистих подій.
зазначають чиновники, тож вбачають у своєму рішенні лише позитив.
Край
Водночас, як прозвучало на засіданні,
Запитання.
Комітету Білоцерківської міської ради від
бійцям добровольчих формувань, які можуть бути залучені до охорони цих пунктів, платити поки не збираються.
Округів з цифрами там нуль один, нуль два, нуль три, нуль.
Попрошу картки пристрої, будь ласка.
Також чиновники прийняли рішення про початок опалювального сезону у громаді.
Реєстрація.
Пропонується комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Білоцерківтепломережа» розпочати опалювальний період дві тисячі двадцять три двадцять чотири для закладів охорони здоров'я, дитячих, дошкільних, шкільних, позашкільних та спортивних закладів від індивідуальних джерел теплопостачання згідно із заявками керівників.
А от у житлових будинках тепло з'явиться лише після того, як середньодобова температура впаде до восьми градусів по Цельсію.
Про початок е, складу комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості по вулиці Івана
Та чи буде опалення дорожчим? І на це питання знайшлася відповідь, адже чиновники своїм рішенням встановили нові тарифи на опалення.
Я буду називати попередній тариф для того, щоб всі зразу розуміли, які це зміни. Це досить невеликі зміни. Якщо попередній тариф для населення був дві тисячі чотириста сорок одна гривня дванадцять копійок за гігакалорію, зараз пропонується дві тисячі чотириста сімдесят три двадцять чотири копійки. Для бюджетних організацій був три тисячі триста п'ятдесят три гривні вісімдесят сім копійок, зараз пропонується до встановлення три тисячі дев'ятсот одна гривня сорок вісім копійок. Для потреб інших споживачів попередній тариф був сім тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень сімдесят шість копійок, зараз пропонується чотири тисячі двісті тридцять п'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Для потреб релігійних організацій три тисячі вісімсот п'ять гривень вісімнадцять копійок попередній, зараз пропонується до встановлення три тисячі вісімсот дев'яносто вісім гривень дев'яносто чотири копійки. От, власне кажучи, і всі зміни.
Та варто сказати, що у платіжках білоцерківців змін не буде, адже із дві тисячі дев'ятнадцятого року діє мораторій на підвищення цін на опалення.
України можемо розпочинати засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Так.
Доповнення, ми знаємо всі, що виключно для населення тариф застосовується дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вісімдесят три копійки.
Однак, як би там не було, у кінцевому підсумку різницю в тарифах оплатять платники податків, адже саме з їх грошей і формуються
дванадцяте, так. Е, чи тринадцяте? Так, рішення прийнято. Да. Про затвердження.
Проектів регуляторних актів на двадцять третій рік.
бюджети усіх рівнів. Дмитро Ніжельський, Дар'я Гончарук, Станіслав Малішенко.
Пропонується доповнити даний план.
Новини, телеканал «Крокус».